Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Тема нашої зустрічі – закінчення іменників третьої відміни в орудному відмінку. Пригадаймо, що до третьої відміни належать іменники жіночого роду, які в називному відмінку однини мають нульове закінчення. Звернімо увагу на екран. Це такі іменники, як гідність, любов. Також до третьої відміни належить іменник мати. Як же правильно змінювати такі іменники? Іменники третьої відміни у родовому, давальному і місцевому відмінках однини мають однакове закінчення «і» – суті, любові, ненависті. Важливо! У новій редакції українського правопису 2019 року, зображення на екрані, групі іменників третьої відміни на «т», а також словам кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь після приголосного в родовому відмінку однини повернуте як варіант закінчення «и». Від 1930-х років і дотепер закінчення «і» в цих іменниках було єдиною дозволеною формою. Саме тому іменники на «т» після приголосного, а також слова, згадані вище, у родовому відмінку однини можуть набувати як варіант і закінчення «и» – гідності, незалежності, чести, крови, любови, соли, руси. Отже, тепер можна писати безкрайності й безкрайності, меншості й меншости, свіжості й свіжости тощо. Щодо орудного відмінка, то необхідно пам'ятати, якщо основа іменника має один кінцевий приголосний, крім губного та р, на письмі необхідно писати подвоєні приголосні: ваніллю, височинню, віссю, оболонню, руссю. Тобто подовження приголосних відбувається, якщо в іменниках третьої відміни зубний стоїть між двома приголосними. Наприклад, сіллю, Уманню. Нагадаю, перелік зубних звуків можна запам'ятати з фрази «де ти з'їси цілини».
Якщо основа іменників закінчується сполученням приголосних або на губний БПВМФ, а також на р, щ, то подовження не відбувається. Гідністю, жовчю, кров'ю, любов'ю, матір'ю, незалежністю, об'ю. Зауважмо, що після губних та р ми ставимо апостроф. Також запам'ятайте значення двох слів, правопис яких часто викликає запитання. Знайомтеся: нехворощ та верф. Нехворощ, фото на екрані, багаторічна трав'яниста рослина з чорнувато-бурим стеблом. Верф, зображення на екрані, сукупність споруд на березі річки, моря, де будують і ремонтують судна. Синонімом є слово корабельня. В іменниках нехворощу та верф'ю подвоєння не відбувається. Потренуймося та практично закріпімо теорію. На екрані зараз запропоновано слова. Натисніть на паузу та запишіть їх в орудному відмінку. Вість, подорож, вісь, жовч, любов, рань, зав'язь, відданість, височінь. Перевірмо. Вістю, подорожжю, віссю, жовчу, любов'ю, ранню, зав'язю, відданістю, височинню. Також тема подвоєння може трапитися вам і в завданнях зовнішнього незалежного оцінювання, як, наприклад, у цьому тесті, що зараз на екрані. Подвоєні букви треба писати в усіх словах рядка. Варіант А – чесністю, повінню, піччю. Варіант Б – деталлю, сіллю, радістю. Варіант В – розповіддю, риссю, віссю. Варіант Г – сумішшю, любов'ю, міллю. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевірмо. У варіанті А маємо чесністю. У варіанті Б – радістю, а в Г – любов'ю. Тому ці варіанти не є правильними. Варіант В наш, бо це іменники третьої відміни в орудному відмінку однини, у яких зубний стоїть між двома голосними. Розповіддю, риссю, віссю. Сьогодні ми з'ясували тонкощі відмінювання іменників третьої відміни. Нагадаю, що на платформі вас чекає конспект і тести для закріплення вивченого. Дякую за увагу. До зустрічі!